Отця і Сина і Святого Духа, дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібралися Духом Святим в храму Божому, в маленькому нашому страні, отнюдь не православній. І в такий особливий день, Лазарева субота, такий цей день і своєобразно торжественний. Вже ми співаємо, він совпадає з завтрашнім праздником великим Вербної неділі, входу в Єрусалим. І ми воспіваємо Господа, кажемо, що прежде, так сказать, о Твоей страсти, Господи, Твою спасительну страданий Твоїх, Ти іменно рішив показати всім нам, утвердити, верніше, даже, утвердити всіх нас, що буде всеобще воскресіння, і продемонстрував це на прикладу святого Лазаря чотирьохдневного. Четверодневник він так називається, тому що, як було сказано в Євангелії, він вже був 4 дня в гробі і далі почав розлагатися, і почав, так сказати, запах бути неприятний. І ото більше є тут таке чудо, що дійсно Бог показав своє всемогущество. І Лазар цей, це були такі дуже близькі, можна сказати, ну не то що друзі, а навіть такі далекі родственники, і які вони були в такому дуже великому в дружбі. Іменно Марфа, Марія і Лазар, тобто дві сестри і брат. І <clears throat> Лазаря і цих двох сестер Ісус Христос дуже любив, іменно навіть в цьому ізміренні чоловіческому, якби по дружбі, по сім'ї. І от коли це произошло, Ісус Христос спеціально замедлив, там, коли йому прийшли сказати, що він боліє, він спеціально, так сказати, задержав то там все, щоб іменно показати потім цю своє всемогущество, що даже, так сказати, ну, буквально смердящого чоловіка він може воскресити. І, естественно, що якби пройшло і 1000 років, і 2000, і 5, і мільйон, все одно Бог може воскресити. І не тільки то, тобто нема нічого, що для Бога невозможно. І Лазар потім цей прожив ще 30 років, навіть потім прийняв сан єпископа, архієрея, був першим архієреєм на острові Кіпр, Кіон, Кітіон по древньогреческому, по-нашому зараз Кіпр воно називається. І, кстати, ми маємо таку можливість, що у нас сьогодні по центрі, на центральному аналої, знаходиться ікона святого Лазаря якраз оттуда. І, звісно ж, не тільки оця конкретна історичне событие нас должно вдохновляти, ну і, якби, звісно, має воно, як і все, неізмірімі такі глибини алегоричні, тому що отак і душу кожного із нас Може Господь Бог воскресити, але Він жде, щоб ми до Нього послали, от як можна сказати, такого не прямо Лазар послав до Господа Ісуса двох своїх сестер, Марфу і Марію. Отак само і ми должні, іменно щоб нас Бог воскресив, нашу смердящу душу, кожного із нас, щоб Бог воскресив, і ми должні послати по образу святого Лазаря до Господа Марфу і Марію, а іменно віру і покаяння. І таким образом тоді Господь прийде і нас воскресить. І проявиться це не тільки невидимим образом в душі нашій, а проявиться і видимим образом і на нашому тілі, на наших стосунках з ближніми, особливо з родственниками і вообще з тими, хто нас окружає, хто нашому серцю близький, і вообще всій нашій житті. Потому, конечно, в такому предвкушенні Пасхи Господньої празднується ця субота. Хай Господь Бог і нас теж іменно воскресить, дарує нам сам цю віру і це покаяння, щоб ми могли йому, так сказати, вернути і таким образом получити від нього воскресіння духа і душі, і тіла. Амінь.